Як встановити додаток Lucky Jet? Перед початком встановлення вам необхідно виконати дві прості дії. Спочатку вимкніть захист у додатку Google Play. Зайдіть у свій профіль. Виберіть пункт Play Захист. Натисніть на шестерню. Вимкніть пункт Сканувати додатки Play Захист. Підтвердіть дію. Другий крок. Дозвольте встановлення невідомих додатків. Зайдіть у налаштування вашого телефону. Виберіть пункт Захист конфіденційності. Далі оберіть Особливе сповіщення. Знайдіть Встановити невідомі програми. Тепер вам необхідно вибрати браузер, через який буде проводитися встановлення. Натисніть Дозволити з цього джерела. Поставте угоду з умовами і після десяти секунд виберіть ОК. Готово, тепер ви можете встановити додаток Lucky Jet one win. Зайдіть на офіційний сайт гри. У блоці «Завантажити Lucky Jet. Встановлення програми». Натисніть кнопку «Інсталятор для Android». Завантаження почнеться автоматично. Тепер на вашому смартфоні в папці «Завантаження» з'явився файл Lucky Jet A P K. Натисніть на нього. Готово. Офіційний додаток гри Lucky Jet встановлено на ваш телефон. Після встановлення на робочому столі вашого смартфона з'явиться значок з грою. Щоб переконатися в роботі програми, натисніть на значок. Готово. Тепер ви можете насолоджуватися грою в Lucky Jet. Приємної гри!